Всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Оскар Груп, експерта світлопрозорих рішень. Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Обухів на стрілецькому комплексі СтендФорт і приїхали показати вам нашу алюмінієву конструкцію А нуль п'ять.
Алюмінієві навіси Оскар Карпортс виконані на базі нашої топової моделі А нуль п'ять в нестандартному розмірі п'ять і шість метрів на шістнадцять метрів. На замовлення клієнта ми виготовили відразу три таких навіси. Задача була не з простих, адже було дуже багато технічних складнощів, та наша команда справилась з поставленим завданням. Навіс виготовлений повністю на замовлення клієнта. Наші спеціалісти розробили креслення індивідуально під побажання замовника. Відстань між опорними колонами індивідуальна. Це зроблено для того, щоб доріжка, яка веде під навіс, проходила через арку з колон. Навіс пофарбований в колір RAL сімнадцять п'ятнадцять, текстурований. Система водовідведення вмонтована в конструкцію, виготовлена з алюмінію та пофарбована в один колір з навісом. Колір дуже гармонійно вписався в природу та споруди навколо, доповнивши стрілецький комплекс. Ми часто отримуємо запитання, чи витримують наші навіси вітрове та снігове навантаження, адже конструкція нагадує парус. Завдяки елегантно вигнутій конструкції та куту нахилу даху навісу досягається ефективне зниження опору вітру, стік дощової води, запобігання скупчення на даху листя та снігу. Дані навіси розташовані посеред поля і вітрове навантаження тут дуже велике. Снігове навантаження на навіси взимку не менше, але наші навіси стоять без ніяких змін. Для накриття навісу використовувався градостійкий, виконаний з високоміцного антивандального матеріалу, монолітний полікарбонат Оскар P R Solid товщиною два міліметри в кольорі сіра бронза. Цей матеріал чудово витримує низькі та високі температури від мінус сорока до ста двадцяти градусів Цельсія. Полікарбонат чудово захищає простір під навісом від ультрафіолетового випромінювання та створює комфортні умови для відвідувачів стрілкового клубу. В результаті клієнт повернувся за ще одним таким навісом. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб першими побачити наші нові відео.